Всім привіт, друзі, з вами я Даня. Сьогодні ми покажемо, де знайти секретки у цьому домі. Таємниці, можна навіть так сказати. Вибачте, що так давно не було відео. Просто мені донатили робукси, і я шукав в цьому домі секретки, і я знайшов з Максом. І ми вирішили засняти відео. І сьогодні ми покажемо, тут можна і стати і призраком, і телепортуватися. Тут є портал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і робіть поширення. Твій вихід. Твій вихід.
Всім привіт, підписники Дань Плея. І давно не було відео. Я був в такому скіні. Зніматися я зараз. І ставте лайк, підписуйтесь, поширення робити і коменти пишіть. Чи не забудьте в версії чи розіграш іде. На кого, не помню. І ви не вірите, это я, то я ще зараз скіни покажу декілька, які ви ж точно знаєте. Підписники.
Да.
Отакий. Ладно. Отакий. Такий. Я просто тут знову скіни тут наробив. Отакий. Вот так. А, я случайно два рази скопировал. Вот такие. И вот такие. В такому я буду снимать. Все. Подписники. Ми сьогодні з Данію будемо показувати. Ти новий дом, ми показуємо такий ну, Дані покаже замок цей, і в нього секретки є.
І ще покажемо, як стати невидимим.
Да. І телепортуватись.
Щоб ви знали, цей дом стоїть 200 робуксів. Мені вчора задонатили, я його купив, щоб ви знали.
Да, і ви забули мене премію, зараз докажу. Зараз, наприклад, такий домик. Вибрав за премію. Мені Даню подарував.
Ти вже казав.
А, ну, у нас вже було. Ладно, пішли.
Зараз я вам докажу.
Давайте як.
Я зараз ресетнусь, і я піду до Хеллоуіну.
Що?
Кстати, я скоро випущу відео, де знайти всі цукерки.
А. Не, ну. А ти де?
Я те...
А ти де?
Я на спавні. Вот! Цей дом! Стоїть 200 робуксів. Він в мене є. Вот його рекламка.
Даня. Ну,
Вот його рекламка. Вот такий дом.
я поменше.
Вот.
Даня,
Що?
я поменше штану.
Коротше, дивіться. Заходимо в дом. Перше, як стати невидимим. Заходимо в будинок, заходимо сюди, в цю комнату.
А так.
І ось тут от може стати невидимим. Нажимаємо на череп.
А я на кнопку всегда нажимаю.
Тобто вона не наш завжди. Якщо ти вийдеш з дому, то вона пропаде.
Да, зараз Даня чи я.
Exit, Exit Ghost – це просто вийти із невидимості. А друга кнопочка — це напугати, типу отак. Бу, бу.
А!
І, якщо ви не почули, то просто в мене звука нема. Я його виключив.
Та тут уже підвал є.
Ой, да, є підвал.
Клетка.
Лучше стану маленьким, щоб було легше. А то крилля заважають.
Да, ну.
Тут ще тюрма є.
Тут гробики. Даже гробики.
Угу. І тут ще є скрімер. О!
Де? Прикольно. Мені не страшно.
Покажемо і секретки, і обзор.
Почекай, давай було легше, чи в сім'ю просто легше друг друга знаходити.
Ну, давай.
Було друг друга легше. Там підписники не переживайте, ми завжди так робимо, нього загубитися.
Угу. І ми, якщо що, на приваті моїй.
На пон ваші літають.
Да, бо я раніше диви, купляв приват.
Хоч мама питала, чи ти їв.
Бо це раніше мені купив приватку, але їй прийшлось поповнити, я вже поповнив її.
Що, вийшов?
Кухня там літає все.
Другий етаж ще є.
Поверх. І ще третій є.
Поверх. Далі, третій наостанок.
Тут балкончик.
Тут комнатка.
Во.
Да, я тут комнатку знайшов для тебе. Тут, типу, ми прожитемо.
Та. Тут це є для маленьких.
Я.
Туалет. Вот. Це реально комната як моя. Так. І що зараз вам докажу. Вот.
Чекай.
Вот, бачите, ми на двоєму на сервері, ми на приваті. І тут є якийсь чердак, я не знаю, чого його тут додали.
Знаю, мене.
І на третій поверх.
Таня,
Що? І тут, да, ще тут за прем...
ти можеш зупинити запис?
А чого?
Ну, мені ж можеш? Ні. Ну, окей, давай продовжуй.
Я включив.
Окей, що? Давай далі.
Тут за премію можу поставити басік.
Ми на якому етажі? Басік!
Ну, це ще не все.
Секреточка!
Ось тут от секреточка.
Бам! Можна ще чим телепортом тепатись.
Да.
Бам!
І ще прикольний звук. Коли ти тепаєш зараз.
Я смерть косою.
Приятний звук, скажи.
Да, давай коса є. Я украв.
Коса є і скелет. Зараз я телепортируюсь, якщо мені повезе. Так, тут не повезло. Надо в другу комнату. Во. Тут можна взяти косу. Її навіть цей в рюкзаку нема.
Значить, тільки в цьому домі можна забрати.
Да, в донаторському. Я відійду.
Ну все, жаб вже, ой, яка запис. Видів, можна сказати, підходить, чекаю, що. Як вибратися?
Я тут.
Я тут. Де?
Тут ще є балкончик.
Таня. Тут ще є балкончик. Да. Чекай, я тебе шукаю, не можу тебе знайти.
Здорово.
О, как.
І ось ми на криші дому.
І
Ой, упав.
Ой, упав, та нічого.
Зараз я цей вам ще кое-що покажу.
Я до тебе не чекала. Та не почекаєш мене?
Ну, це про цей подарки, та де екстрім, жорсткий.
А, я з тобою все одно.
Вот, бачите, я всі пройшов уже. Скоро буде відос.
Я жорсткий і екстремальний, я просто не хочу ці награди.
Ну да. А я всі при всі пройшов, даже екстремальний. Щоб ви понімали, ці цукерки всі на цій локації. Ну, не по всьому Брукхевені, а на цій зоні.
Да. Ну да, чи хочу легше.
Ну да, а не по всьому Брукхевені.
Да, як страшно.
А як, потому що я знімав ролик про Пасху, де знайти. Щоб ти понімав, Максим, цей ролик длився час.
Ну, я бачу, ну я не хотів дуже тягнути. Ну, я забув.
А цей ролик буде, надіюсь, покоротше, тому що це все цій зоні. І то скоро вийде цей відос, як пройти всі ці награды на першій неділі, а потім буде на другій неділі. Скоро буде. На другому тижні вже буде ще друга частина. Вот так вот.
Ну, да.
Ну все, ми вам показали.
Нам показали.
Все.
Ну, да.
Пішов прощатися.
Що прощати? Та пішли. Я маленьким хочу, мені подобається ним бути.
<laughs> Ну ладно.
Всім пока-пока. Відео було коротеньке, напевно.
11 минут.
11 минут. Ну, таке собі. І всім пока-пока. Відео подобається, ніки пишете робоксі, ваші ніки. Чи старі, ну мій не обов'язково, можна дані, ну я просто побачу, ти мені можеш сказати, які у вас скини, я вже йду до вас на його приватку там. Буду їх грати, я зайду і добавлю вас в друзья.
Да. Да, і ми можемо вместе знімати відео.
Да, тільки ви по чаті будете.
Да. А ми по трубці. По вайбері.
Можете ще номера скидувати, як хочете.
Ми не по не телеграмі, а не по екстаграму там. Ой, який екстаграм, боже, що я несу уже?
Да.
Не по Діскорду, ми по вайбері.
Да. Чи можете ще? Да. Можете ще номери писати, як захочете.
Ні, номер не надо.
Ну, да. Ну, скин. Ой, які скини? Чи ніки можете теж так само скинути. Ой, писати чи не писати.
Да, ми можемо додати друзів, ми можемо і грати вместе. У мене є приватки.
Да.
І можу, якщо будуть робукси, я можу вам щось подарю.
Ну я.
Якщо хватить робуксів.
Да, мені да. Да, мені Таня подарував премію.
Да, на день народження йому.
Ну як? Я пройшла, коротше.
Ну, да, ну день народження коли було, я не прямо день народження, просто мені не хватало робуксу, а коли я задонатив робукси, то тоді я тобі подарував. Це я хотів тобі на подарунок.
Да. У мене ж, можу сказати, яке я день народження. У мене 3 сентября, ой, вересня.
А в мене 25 вересня.
Да, ну ми почти одинакові, но я із осіннього, я найстарший із осені в класі. А по літньому Міла, я не знаю, це Фазинку не знаю. Ладно. Всім пока.
Всім пока.